Онлайн-шопінг став дуже популярний, але разом з тим і шахраїв, які кожного разу вигадують нові схеми для того, аби обманути і отримати ваші гроші, стає більше. Перевірте надійність сайту перед покупкою. Завжди робіть покупки на перевірених веб-сайтах з хорошою репутацією. Перевірте адресу. Вона має починатися ось так. І містити іконку замка, що свідчить про безпечне з'єднання. Перш ніж купувати товар, перегляньте відгуки інших покупців та рейтинги продавця. Якщо є багато негативних відгуків або підозріло мало інформації, це знак, що легітимність продавця потрібно перевірити. Якщо сайт виглядає підозріло або багато негативних відгуків, краще не ризикувати. Якщо у назві онлайн-продавця відома назва мережі чи магазину, все рівно переконайтесь, чи справді це офіційна сторінка магазину, а не фейкова. Якщо ціна на товар значно нижча, ніж на інших платформах, це може бути шахрайством. Будьте обережні, пропозиція може бути занадто гарною, щоб бути правдою. Використовуйте тільки надійні платіжні системи, такі як PayPal, або картки, які підтримують технологію захисту. Не вводьте номер картки на підозрілих сайтах. Встановіть двофакторну автентифікацію на свої акаунти. Це додатковий рівень захисту ваших коштів. Ніколи не купуйте товар через інтернет, якщо ви підключені до публічної безкоштовної Wi-Fi мережі. Вони можуть бути незахищеними, а ваші особисті дані можуть опинитися в руках хакерів. Використовуйте мобільний інтернет або V P N для безпечного з'єднання. Будьте уважні, якщо ви хочете заощадити на онлайн-покупках. Промокоди, програми лояльності та кешбек-сервіси можуть зекономити вам кошти. Але пам'ятайте, що кібербезпека завжди має бути на першому місці. Безпечний онлайн-шопінг – ваш спокій.